Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Вітаю всіх любителів рибалки на кризі. Попереду на вас чекає багатоденне турне. Це буде не два дні, не три і навіть не чотири. Орієнтовно на сім днів я приїхав на рибалку на річку, і моєю ціллю є залікові ось такі судаки. Рік тому ми гарно ловили судака, ви бачили велику кількість гарних фільмів. В цьому сезоні я хочу це також повторити. Але, як я вам і обіцяв, я обіцяв рибалці на жерлиці, що зніму для вас відео і про карася. Тому день перший в кадрі, в руках в мене ось така вудочка з таким гарненьким кивочком, яка була зібрана прямо перед моїм турне. Ось такі дві вудочки зібрались спеціально для ловлі карася. Тому сьогодні в кадрі у нас рибалка на карася. Крайній свій раз я ловив карася у дві тисячі сімнадцятому плюс-мінус шістнадцятому році. Але це не означає, що я його ловити не можу і не знаю, як це робити. Тож сьогодні я поділюсь з вами всіма тонкощами цієї ловлі. Розкажу вам про своє оснащення, чому воно таке, яка ліска, яка мормишка і як його ловити. Не гаємо часу. Я бажаю вам приємного перегляду. Обов'язково ставте лайкосик і розпочинаємо нашу рибалочку. Ну, щось таке странне, да. Карасик, да. Опа. Перший. Перший є у нас карасик.
Невеличкий карась. Тут гарно є.
Я останній раз ловив карася тут, в сімнадцятому році. <laughs> Я по судаку, по щуці таке. Це не моя рибалка, але для контенту я хочу трошки людей карасьом розбавити. У мене покльовка, дивіться, вудочка в бак... вудочка в бакані лежить.
У мене була.
Це окунець, так і думав. Вудочка в бакані, окунь клює. Мормишка Вікінг четвертого розміру і окунячок.
Якби ловився окунь, я я не літав. Ну, вона вообще.
Є у нас почин у вигляді першого карася. Це мій перший карась за вісім років. А все тому, що я просто не ловив. А насправді ловити його легко, але потрібно мати правильне оснащення для цього. Тож зараз я трішки поговорю за свої дві вудочки, які я взяв на цю рибалку. Ну, на жаль, вже одну вудочку, тому що по своїй тупості, можна сказати, одну із вудочок я кончив. У мене є з собою бакан.
в який я не поклав ці вудки, а вирішив їх розкласти ось так і покласти в ящик, щоб вони в мене по ящику тарабанили, їздили. І поки я дійшов до водойми, кінчик <laughs> відламався в ящику. Ось так. Тепер я з одною вудочкою. Але це все по моїй вині. Я не серйозно віднісся до транспортування вудки. Тому звертайте на це, будь ласка, увагу, не повторюйте моїх помилок. Буквально попід самий край, де я примотав кивок, він в мене відламався. Слава Богу, у мене був якийсь там один кивок в ящику, і я вчепив, зробив вудочку зі звичайним кивком. І таким чином спас свою ситуацію. Тож, що стосується е, сьогоднішньої моєї вудочки, вудочок, це в нас е, вудилище від компанії Viking, Viking Junior з тестом до п'ятнадцяти грам. У вас має бути м'ягенька вудочка, яка буде гасити ривки рибки. Довжина цієї вудки має складати не менше, ніж п'ятдесят сантиметрів. Чому так? Пояснюю. Для зручної рибалки для, на карася, щоб ви сиділи на ящику з рівною спинкою, нам потрібно мати ось таку довгу вудочку. Ви сіли як дядько, опустили її і комфортно ловите. Ті, хто ловить на маленькі ось ці балалаєчки, їм потрібно постійно нагинатися, і це за довгий період рибалки дає сильне навантаження на спину. Тому вудочка на карася має виглядати тільки так. Оце єдине правильне вудилище карасьове, яке ви бачите. Від п'ятдесяти до сімдесяти сантиметрів. Чим довше, тим краще. Щоб ми могли спокійно сісти і підійти нашого карася. Ну, це стосується того, хто ловить його на активну проводку однією, о, одною вудочкою. Я використовую дві. Я одною підіграю, а одну залишив, хай стоїть. Довжина п'ятдесят плюс котушка. Компактна, маленька, розмір шістдесят сімдесят. Ліска. Е, ліска у мене стоїть нуль тринадцять. нуль тринадцять смарт ліска. Не потрібно ставити канати. Карась, як і будь-яка риба, відчуває грубу ліску. Цією ліскою нуль тринадцять можна спокійно дістати карася півкілового і навіть шістсот грам, сімсот грам. Головне робити все делікатно і все у вас вийде. Це максимальний діаметр, який я бачу для ловлі карася нуль тринадцять нуль чотирнадцять. Завдяки такому діаметру у вас буде велика кількість покльовок. Мормишечки Вікінг сьогодні використовую. Основна задача мормишки, щоб в неї було довгеньке цев'йо. Ловля успішного карася полягає в тому, що потрібно йому подати велику кількість мотиля. Сама мормишка має бути делікатна, вагою нуль чотири, максимум нуль п'ять грами, але має бути продовгувате цев'йо, щоб була змога одіти сім-вісім мотилів. Якщо у вас є змога одіти таку кількість мотиля, то будьте певні, карась у вас буде. Кивочок ось такий звичайний літній.
Для чого такий довгий кивок? Ви зараз запитаєте, певно, мене. Чому не використати ось такий лавсановий кивочок? Все просто. Так як у нас довга вудка, у нас велика дистанція до води, саме таким довгим кивком буде комфортно дивитися покльовку карася. На такому гарному кивку видно чітко його підйом. Тому я не бачу жодного сенсу поєднувати вже таке довге вудилище маленьким кивочком. Ті, хто ловить на балабаючки, вони можуть використовувати маленькі кивочки. У виконанні цієї вудки кивок має бути відповідний двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Мормишка нуль п'ять грам, кивок довгий, вудка довга, катушечка шістдесят, ліска тринадцять чотирнадцять. Ось це те, що вам потрібно для успішної рибалки на карася. Ну і, звичайно, сім, вісім, десять мотилів. Не жаліємо мотиля, в гарних порціях даємо його карасеві. Поїхали далі продовжувати нашу сьогоднішню рибалочку. Я думаю, що і з півтора вудочками я зможу ще когось сьогодні спіймати.
Так, а що тут не
Є другий карасик. Опа. Ну це вже нормально.
Там, наверное, точно не середине.
І сьогодні давлення вже пішло вверх.
За двадцять сім. Ну, там тоже ночью буде поднять.
То було, ми були, то було сімсот сорок чотири, а сьогодні вже сімсот сорок вісім.
Блядь, так тебе, блядь,
Ну, я почти ставлю,
Нема кашка, блядь. Хуй его знает, что ему надо, блядь.
риба стоїть, а при давленні риба стоїть. При низькому рухається, але слабо бере. А при великому каже, блядь, мертво, стоїть і дивиться клас.
Ти не бачив нічого.
Угу. Будемо знати. Я вам скажу, що цю вудочку я також пошкодив і скоро цей кінчик відлетить у мене. Але нічого, після цієї риболовлі я свій кивок перев'яжу вже на ось цей тюльпанчик, і тут у нас скло повністю. Воно буде жорстке, не зовсім правильне, але за рахунок неправильного транспортування я кончив дві своїх вудки. Але спіймав на них два карасі. Ось так.
Опа. Окунчик. Окунчик в кадрі. Також непогано. Бачите, хоч якусь рибку. Але було б приємніше потягати таких карасиків, яких два сьогодні вже спіймали. Справжніх велетні. На жаль, я залишився з одною вудочкою, тому не знаю, як це буде. І зараз буде черговий карась, ця вудочка в мене зламається. І я знайшов ще в ящику одного кивка. Зараз я на ходу буду придумати якось собі дві вудки в'язати і на них буду ловити. Ну це буде таке, знаєте, на швидку руку, без необхідного обладнання. Я склепаю з того, що є, зараз свої дві вудки і продовжу цю рибалочку. Ось такий в мене кивочок на другій вудочці. Це звичайний лапсановий кивочок. По ньому досить погано видно легкі покльовки карасика. Через те я вам рекомендую використовувати великі двадцятисантиметрові кивки. На цю вудку я особо не розраховую. Але в мене зараз таких буде вже дві вудки, тому що обидві вудки я зламав. Ви можете бачити, що на точці я залишився вже сам. Після першого спійманого карасика до мене відразу прийшло п'ять рибаків. Дві годинки вони посиділи, карася ніхто не спіймав, і всі люди перейшли зараз шукати карася в очерет. Тож давайте розберемо зараз питання пошуку карася. Де шукати карася взимку? Перше. Перепади глибин, виходи з русла. Раз. Друге. Коряжник, який ви зараз спостерігаєте. І три. Це очерет, де зараз стоять, сидять <laughs> мої всі рибалки, які на водоймі. двадцять людей сидять в очереті, і я думаю, що декілька карасів вони також на гурт спіймали. Це основні три точки, де можна і потрібно шукати рибу. Карасьові потрібно якесь укриття, щоб ховатися від хижака. Це відбувається і взимку, і весною, і логіка в такій рибалці досить проста. Знайшли коряжник, знайте, карась тут є. Осталося його лише звідси виманити і правильно ловити. Як правильно ловити карася зимою на вудочку? Зараз я спостерігаю багато помилок рибалок, хоча вони тут рибалять кожного дня. Це мало би вони мені щось розказувати, але трішки все не так працює. Вони ставлять вудочки на тиху і все. І сидять на ці вудочки, дивляться дві години. Це неправильно. Потрібно показати карасеві, що мій смачненький бочок мотиля є тут, і ти маєш на нього звернути увагу. Як це робиться? Вудочки ми закинули.
І раз в хвилину я роблю ось такий рух. Я підіймаю кивок, підкидаю нашу мотиль на двадцять сантиметрів. Це або можна якоюсь паличкою, або просто взяти вудочку в ручки і припідняти, показати, що ми ось тут є. Раз, ми ось тут є два. Все. Хвилина підкид, хвилина підкид. Якщо ви вибрали правильне місце, якщо ви використали правильне оснащення, якщо ви будете раз в хвилину підкидати, показувати карасеві, що ми тут є, то будьте певні, карася ви спіймаєте. Жодних складнощів в цій рибалці я не бачу. Це така найпростіша, можна сказати, рибалка, яка може бути. Ловля такого окунця або ловля карася десь в коряжнику. Вже ловля судака, щуки з криги, великого окуня, ці рибалки потребують певних знань і вмінь. А ловля такої риби, як карась, не несе жодних складнощів, і я сподіваюся, що я вам допоміг в цьому відео розібратися з цим. Проговоривши про оснащення, про місце ловлі і так далі. Продовжуємо нашу рибалку. Я думаю, що третій карасик у нас також має бути. Він тут є, їх тут не два, тому будемо чекати. На жаль, в мене дві поломаних вудочки. Зараз буду майструвати другу вудочку, тому що після покльовки чергової риби вона в мене вже зламається, бо там сильно надколений кінчик. Ще один окуньочок. Жадно заїв, просто капець. Куди ж так заїдаєш? Як тебе діставати тепер? Погляньте, де наша мормишка Вікінг? Повністю в шахті. О. Ну що ж, давайте щось майструвати, тому що боюсь, що при покльовці карася може відбутися не засічка, а просто зламаний кінчик. О, в мене є кивочок ось такий. Ми його зараз заштопоримось тут. Він сидить мертво, все ідеально. Лишнє відкушуємо. Так, що тут у нас ще? Ця скалка нам не заважає, нехай вона буде. В принципі, все. Думаю, оснащаємо його. І буде у нас ось така друга вудочка. Також кивок досить жорсткий. Буде видно покльовки погано, але можливо якийсь карасик візьме гарно один і ми сьогодні доловимося. В крайньому випадку дві вудочки точно краще, ніж одна, коли мова йде рибалочку на карася. У нас немає вибору. Сьогодні так ми по дурості залишилися без оснащення в плані вудок. Але вудочка — це не головне. Головне, яка у вас мормишка, яка у вас ліска і де ви будете ловити.
Ну, все. Наша вудочка готова. Ось такі мормишечки сьогодні я використовую. Це те, на що ведеться карась. Четвертого розміру Viking, ось такий чорний вольфрам. Вона мініатюрна, досить важка. І на неї вміщається вісім-сім мотилів. Ідеальний варіант для наших умов. Перейшов на нові лунки, окунці закумарили. Ось такі окунчики об'їдають мотиля і все. Не пахне карасем. В нашій точці більше. Ладно би гарні окуні влітали, то я не проти. А так, спіймав щойно три маленьких окунчика. Щось затихли наші покльовочки. Був перший карасик. Через півтори годинки знову карасик. І все. Ось відколи вийшло сонечко. Зараз, до речі, перша година дня. Покльовок вже більше години немає. Окунчик проскакує, а карасем і не пахне. Загально було, здається, три покльовки карася. Одну я профукав, тому що такий чіткий підйом карасьовий був. Тому я думаю, що їх було поки три. Можливо, вже як зайде сонечко, годинки три, знову активізується кльов. Не знаю. Поки ми можемо тільки перекусити, попити чаю і чекати чергову рибку. Зараз ми навернемо биточка і може на запах биточка підійдуть карасі. Бачите, такий биточок у мене гарний, бутербродик. Треба лунки поводити і може зараз вони підтягнуться на обід. Бомба. Рибаки, я бачу, розходяться вже. Було вкупі людей двадцять. Вже там троє, там троє, вкупі осталось десять людей. Не клює сьогодні. По тій інформації, яку мені надали, кажуть, що минулі дні було десять карасів, дев'ять, п'ять, кого як. А сьогодні всі з нулями. Вмію я вчасно переїхати на рибалку, коли воно вже не клює. Ну, нічого. Ми не нуль. Ми спіймали два непоганих окунька, взяли два карася, одного класного, і ми ще продовжимо ловити три години, тому в мене є віра якась, що я зможу доловитися ще одним карасем.
Це вже п'ятий такий окуньочок. Я вам їх не показую, тому що нічого цікавого в цьому немає. Вони лише переводять наш мотиль. Карась повністю затих. Це означає, що він перестав рухатись. Він просто стоїть мертво. Беремо морозець потихеньку і рух карася призупинився. Ну, сьогодні ми своїх декілька побачили, добре на цьому. Тому що більшість рибалок без риби. Десь трішки, може, не повезло. Я вже не говорю про свої вудочки. <laughs> Я про те говорю, що він клював декілька днів тому, а сьогодні він просто різко закрив рот. Крайні дві години рибалки, все, що я роблю, це збиваю цей пеньок лунками і переміщаю свої вудочки в надії побачити ще одного карася. Але відповідь банально проста. Риба стала і закрила рот. Жодної покльовки за загально годинки три десь я більше не побачив. Ну, саме карасевої покльовки. Такі окунчики час від часу проскакують в луночках. Нам це не цікаво, я вам це не показую. Це не те, за чим ми приїхали. Карась після дванадцятої години все, просто пропав. Ні слуху, ні духу. Люди також розходяться. Там, де були згуртовані разом, вже порозбігалися. Ні в кого нічого не клює. Дуже прикро, тому що рибалка почалася гарно, ми рибку знайшли, все правильно робили, ловили, і так все різко обірвалося. Щось йому не так, щось він відчуває, а що я вам не можу сказати. Опа, що це таке? Гілочка була просто. Зараз я не списую вже жодним чином на свої оснастки. Десь, можливо, щось я не побачив з цими кивками, але все рівно, ну, немає, немає. Немає руху карася. Він просто поки замовк. Я маю сумніви, що ще за дві години він розклюється, але ми побудемо ці дві години і спробуємо доловити третього карася. Я сьогодні собі три загадав, можливо, щось і буде. Але коли ти бачиш, що три години немає ні одного контакту, то яка може бути віра в якісь покльовки сьогодні ще? Як ви думаєте? Я так само думаю. Віри в мене вже немає. Но ми продовжимо сидіти на цій точці. Бігати десь за рибаками сенсу немає, тому що я бачу, що видно, ніхто нічого не тягне.
Будемо завершувати перший день нашого турне. Цього дня я вирішив приділити увагу трішки такій темі, як зимовий карась. Розповісти, як його зловити, де його шукати та яке потрібно мати оснащення, щоб все у вас вийшло. Риболовля почалась досить жваво. В перші дві години маємо відразу два приємних карасики. Ну, думаю, все. Сьогодні, можливо, і сім зловимо, як загадала мама. Але щось пішло не так. Після обіду просто риба пропала. Він закрив рот, перестав рухатись, і за крайні чотири години я більше жодного клювання карася не бачив. Бувають і такі дні. Але тим, чим я хотів поділитися з вами, я поділився. Тому вважаю, що моя місія на сьогодні успішно виконана. Я вам всім подякую за перегляд, ставте лайкосик, підписуйтесь на каналчик обов'язково, пишіть коментарі, задавайте запитання. І всім до зустрічі, до нового дня.